Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас всіх, мої дорогенькі, на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. А в нас сьогодні двієчка мечів. Двієчка мечів, яка ось, як ви бачите, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не знаю. Це з одного боку, це я так зараз просто від себе. Але а, ця е, карта говорить про внутрішній конфлікт. Тобто щось у вас наразі, ну, скажімо так, загострилось. Якесь загострене відчуття чогось. Можливо, нерішучість. Ось, перед тим, як зробити якийсь важливий крок, важливий вибір. Ось, і ви сумніваєтесь, сумніваєтесь в собі, сумніваєтесь в тому, що вибрати, значить, ви сумніваєтесь в тому, що ви хочете. Сьогодні у вас є день, щоб якраз ем, вирішити, щоб якраз ем, зрозуміти, чого саме ви хочете. Можливо, щось ви не бачите, можливо, щось ви не, не добачаєте, не дочуваєте, щось вам невідомо, є якісь, можливо, у справі таємниці. От і займіться сьогодні, сконцентруйте себе на тому, що ви хочете, чого ви не бачите. З усіх сторін спробуйте це все розглянути. Ось, нерішучість. Вона буває на роздоріжжі. Коли важко побачити, щоб обрати якийсь шлях. Тобто вибір може вам сьогодні даватись дуже важко. Ви будете сумніватись, ви будете, ну, нерішучі. Як я вже сказала, внутрішній конфлікт сьогодні можуть бути, емоції з логікою. Ось, можуть бути суперечки сам з собою. Ось, ви не бачите наразі якоїсь ситуації. Сьогодні взагалі-то дуже складний день, скажімо так. Далі. А, карта радить вам не обов'язково відпочити. Можливо, що вам потрібно час для того, щоб знайти внутрішній баланс. Ось. Тому сьогодні обов'язково уникати імпульсивних дій та конфліктів, якщо це, звичайно, можливо. Тому що сьогодні через свою нерішучість ось, ви можете імпульсивно, знаєте, хтось може на вас надавити, будьте обережні.
Спробуйте знайти цей баланс. Ось, розгляньте ваші варіанти. Зліва, справа. Що вам вигідніше? Як я вже спочатку сказала, що вам хочеться. Прийміть це складне рішення. Ось якось так. Якось так. І карта ще може вас застерігати від чогось небезпечного. Тобто, інтуїтивно ви відчуваєте, що щось не те, розумієте? Хтось нещирий з вами, хтось м, хоче вас скривдити, хтось хоче вас підставити або ще щось. Ось якось так. Тому зверніть сьогодні увагу, нікуди не спішіть, але також і не відкладайте свого рішення надовго. Важлива карта. Ось, тому що від вашого рішення, наприклад, може а, потім ситуація, наприклад, якщо ви закриваєтесь від когось, від чогось, не хочете бачити правди, потім буде дуже боляче. Тобто, якщо вам інтуїція підказує, що хтось вам зраджує, хтось вас підсиджує, хтось нещирий до вас, зверніть на це увагу. Про, не, не реагуйте, але візьміть це до уваги, щоб потім не було дуже боляче, тому що потім може бути розбите серце. Може бути дуже боляче. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Кому потрібна консультація, звертайтесь. Під цим відео будуть, ну і на екрані, можливо, я десь ще напишу. В описі, можливо, буде, куди звертатись. Бережіть себе, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня, на все добре.